Повне проходження ігор часто не приносить задоволення. І відео могло б вже закінчитись, я би просто вам сказала: а-та-та, не робіть так, але це було б занадто просто. Аве, з вами Лєра, і сьогодні ми поговоримо про більш складні причини, чому не варто проходити ігри до кінця. Пропоную спочатку розібратись, а звідки взагалі з'явився оцей обов'язок проходити ігри до кінця. Ну, у мене воно бере свій початок десь з дитинства, коли я починала позичати ігри у своїх друзів, тобі давався термін, і гра вже сприймалася як робота, адже через тиждень цей диск має бути у іншого друга. І мало того, що тобі за цей час потрібно її пройти, та й не просто пройти, треба вилизати та обнюхати кожний куточок, бо потім ви будете всі разом обговорювати цю гру, і не дай Боже, ти щось не знаєш. У нас за таке невігластво, ну взагалі з компанії виганяли. Да, у нас був жорстокий двір. Ну і виходить, що окрім якісного проходження, воно ще й має бути швидким. А ти дитина, якій не дозволяють подовгу грати за комп'ютером, може за щось насварити і взагалі забрати його. Коротше, це був ще той челендж. Інша справа – це ігри, які куплені за гроші батьків конкретно тобі. Або, можливо, за твої гроші, які ти чесно випросив, но це вже не важливо. Тут же є груз відповідальності за те, що кошти були витрачені і вони повинні окупитися. Також, ігри сприймались тоді більше як забаганка дітей, аніж якась потреба, аніж як щось хороше. Тому варто було показати батькам, що гра коштувала кожної гривні, може і копійчини навіть. І виходить, на дитину лягав такий свого роду вантаж відповідальності, і щоб його скинути, варто пройти гру до титрів. І ні, <laughs> це не якась претензія, це просто воно так сприймалось. Але зараз, коли наче і купівля гри перестала бути такою важливою подією в житті, і знижки є, спліт-акаунти, робота, яка й дає можливість купляти ці ігри, провина та почуття обов'язку перед фуловим проходженням гри не зникла. <laughs> Хоча я зрозуміла, що іноді я купую ігру за full price із мотивацією того, що тоді я точно закрию гру до кінця. Але часто саме через це переконання я закидую гру, бо а якого біса я маю виправдовувати купівлю? От ну захотілось мені витратити гроші, і витратила. І що ви мені зробите? Я ігроблогер, я можу. Ні. Але насправді я доволі часто до тих ігор все ж повертаюсь. І не через те, що я витратила кошти. Ну, якби мені не подобалось, я не грала. Просто я перенасичуюсь швидко якимись проєктами, а враховуючи, що вони зараз по 20, 30, 40 годин, це для мене задовго. Я хочу короткі коридорні ігри. Всьо. По 12-15 годин сюжету мені ось так. Але все ж деякі ігри не потрібно проходити до кінця, і на це є ряд об'єктивних причин. А зараз я хочу подякувати усім спонсорам мого каналу, як напряму через YouTube, так і через BuyMeACoffee. Ви мої просто солоденькі кексики. Цьомик вам всім в лобик. Особлива подяка Максиму, Іллі, а також Олексію. І просто неймовірні слова вдячності. Люди, завдяки яким я можу працювати менше і випускати відео частіше. Це Звіроїд, Владар, Володимирович, Дмитро, а також Моцарт. Дякую вам, переходьте до відео далі, воно класне. Я доволі емпатична особа і швидко прив'язуюсь до персонажів та їх проблем.
І мені буває важко покинути вже знайому комфортну історію, бо я, блін, банально звикла до того, що там відбувається. Але часто бувало таке, що окрім персонажів, мене нічого не приваблювало в грі. Абсолютно весь геймплей був особисто для мене мерзотним. І такі ігри абсолютно не заслуговують на ваш час, тому що а навіщо мучитись? В іграх основне це все ж таки геймплей, він має стояти на першому місці. Якщо вас так зацікавили персонажі, то краще пройти цю гру на Ютубі. Я так робила декілька разів. Наступна причина може вам здатись, ну, трішечки дивною, але саме через неї я не проходила фінальну місію The Last of Us 2, Dead Space, а також Mass Effect. І траплялося через відчуття пустоти всередині. І це, напевно, зараз дуже дурно звучить. Але ще десь на середині гри я розуміла, що це мої особисті шедеври в ігроіндустрії. Я буду всім рекомендувати ці проєкти. І от відчуття того, що ця подорож скоро завершиться, ну, вона вбивала мене зсередини. Проте, слава всім богам, моя цікавість, а що ж буде в фіналі, вона була сильніша за страх меланхолічного настрою після проходження. І я не жалію, що допройшла ці ігри. <laughs> Навпаки, я побачила цілісну картину, що мені хотіли показати розробники, і моя думка про шедеври не змінилась. І головне питання, яке я ставлю собі зараз, як тільки відчуваю легку нудьгу від гри, це чи готова я пограти в це наступні 5, 10, 20 годин, неважливо. Якщо я не можу чітко відповісти на це питання, то, ймовірно, це просто не моя гра. Або вона мене недостатньо зацікавила, або просто не настав час на її проходження. Власне, у мене так було з God of War Ragnarok, який я вже згадувала як шедевральний на своєму каналі. Проте тоді я не розповіла один момент. Мене просто не зацікавили перші 5 годин геймплею. Я закрила гру і наступний раз відкрила лише тоді, коли мене переконали, що все ж таки ця гра варта моєї уваги. Ну, це сталося насправді через тиждень, але мені захотілося надати драматизму, наче пройшло багато-багато років. І це непогано. Якщо дійсно у вас не вистачає в моменті пройти гру зараз, то дропайте. Не потрібно відчувати якусь провину або сором тим паче. Та взагалі за що? Можливо, просто гра лайно або банально не для вас. Можливо, її час ще настане. А якщо не настане, то насрати. В світі стільки ігор, що об'єктивно у вас не вистачить життя їх пройти.
Даю слово пацана.
І навіть погравши 5 годин, ваше уявлення про ігрову індустрію стане ширшим. Ви зрозумієте сучасні тренди, взагалі куди розвиваються ігри і як вони це роблять. І для мене це якраз ще одна причина, чому не потрібно завершувати ігри до кінця, ну якщо вони об'єктивне лайно. Іноді сам шлях цікавіший за ціль.
Самурай Валерія. Щоб ви розуміли, лише 10% серед 23 мільйонів геймерів за статистикою Raptor проходять ігри до кінця. І по факту ці цифри не більше, ніж адаптують ігрові компанії до нових реальностей сьогодення. Через небажання проходити ігри до кінця і через відсутність такої потреби, якщо гра все ж таки відверте лайно, ігри будуть ставати кращими і більш концентрованими. Опенворлди будуть відходити на другий план, а коридорні цікаві ігри або ігри з обмеженим всесвітом почнуть виходити частіше. І головне, що вам потрібно пам'ятати, що ви не підписуєте кровний договор з дияволом на свою душу про зобов'язання пройти гру до титрів. Слава Богу, до такого ще ніхто не додумався. Кидати ігри – це нормально. Кидати мій канал – ні. Тому дивіться інші відео. Аве!